Привіт, любителі цікавенького! Сьогодні ми з вами зробимо щось абсолютно неочікуване, але шалено корисне. Забудьте про руки, забудьте про голову. У центрі нашої уваги – ноги, а точніше, їхні пальці. Так, 6 серпня – це день, щоб ворушити пальцями ніг. Так, це справжнє свято, яке на перший погляд може здатися кумедним, але його мета надзвичайно важлива для нашого здоров'я та самопочуття. День, щоб ворушити пальцями ніг. Неофіційне свято. Воно виникло з простої, але геніальної ідеї – звернути увагу на ту частину тіла, яку ми часто ігноруємо. Мета свята дуже проста – нагадати про здоров'я ніг. Наші пальці і стопи ніг є основою нашого тіла. Вони витримують наше навантаження протягом усього дня, але отримують мало уваги. Прості рухи пальцями ніг допомагають покращити кровообіг у ногах, що запобігає застою крові та набрякам. Регулярні вправи допомагають зберегти гнучкість суглобів, запобігаючи розвитку плоскостопості, що стає все більш популярною проблемою через носіння неправильного взуття. Ця проста вправа сприяє зниженню набряків і відчуття важкості в ногах після довгого сидіння або стояння. Пальці ніг пов'язані з рефлекторними зонами у стопах, які впливають на роботу внутрішніх органів. Отже, рух пальцями – це ще й легкий масаж для всього тіла. Це чудовий спосіб зняти напругу після довгого дня, особливо якщо ви багато ходите або стоїте. Виявляється, навіть такі прості рухи мають свою техніку. Ось кілька простих вправ, які можна зробити де завгодно. Розтяжка. Розсуньте пальці ніг якнайширше, а потім стисніть їх. Повторіть 10-15 разів. Підйом опускання. Зіпріться на стілець, підніміть пальці ніг вгору, а потім плавно опустіть. Це тренує м'язи стоп. Спробуйте пальцями ніг збирати дрібні предмети з підлоги, наприклад, олівець або рушник. Це тренує дрібну моторику. Ходіть босоніж по різних поверхнях, по траві, піску або масажному килимку. Це природний і дуже корисний масаж для стоп. За один день ходьби наші ноги витримують навантаження, яке дорівнює тисячам тонн. Саме тому так важливо про них піклуватися. Регулярні вправи допомагають зберегти гнучкість суглобів та запобігають проблемам. Процес ходьби – неймовірно складний механізм. Він починається з того, що мозок надсилає імпульси м'язам, щоб вони скоротилися, а сухожилля та зв'язки допомагають утримувати рівновагу та амортизувати удари. Пальці ніг відіграють ключову роль у підтримці балансу. Вони допомагають нам відчувати поверхню під ногами та реагувати на нерівності, запобігаючи падінням. А чи знаєте ви, що кожна стопа містить 26 кісток, 33 суглоби та понад 100 м'язів? Здатність до прямоходіння була одним з ключових етапів еволюції людини. І наші стопи та пальці еволюціонували, щоб забезпечити максимальну стійкість і ефективність ходьби. Отже, сьогодні ідеальний день, щоб приділити увагу своїм ногам.
Зробіть собі приємно, поворушіть пальцями ніг, походіть босоніж і не забувайте про те, що пальці ніг теж треба мити добре з милом, коли ви приймаєте душ. А також дуже важливо мити з милом між пальцями ніг, бо саме там накопичуються шкідливі мікроорганізми, які з часом викликають грибок та неприємний запах. Подякуйте своїм ногам за те, що вони щодня несуть вас до ваших мрій. А ви вже поворушили пальцями ніг сьогодні. Діліться в коментарях та не забудьте поставити уподобайку, якщо ви цінуєте здоров'я своїх ніг. Ніженьок. Ножик, дякую за перегляд!